Збільшення кількості платних парковок, звільнення працівників та підготовка до зими. Нині відбувся щорічний звіт діяльності МіськШЕПу. Яким був цей рік для комунального підприємства, дивіться у сюжеті моїх колег.
Минулого року Чернівецьке міське шляхово-експлуатаційне підприємство вважалось збитковим. Однак, як запевняє керівник комунального підприємства, цього року ситуація змінилась. Вийти на рентабельність вдалось просто, задерши тарифи і звільнивши працівників.
Ми провели по колективу десь скорочення близько 20%, розуміння, які працівники потрібні, не потрібні, і близько 20% працівників було скорочено. І третій чинник, звичайно, новий вид діяльності підприємства, який з'явився того року, це паркування, парковки.
Платні місця для паркування є найбільш прибутковою справою для МіськШЕПу. Тому в наступному році містянам не варто очікувати збільшення кількості безкоштовних парковок.
На парковках цього року в нас там в районі 2,5 мільйона гривень є по парковкам порівняно з минулим роком. Це шалене підняття, звичайно, тому що в минулий рік там в районі 900 тисяч, то тут 2,5 мільйона гривень цей рік. Плюс на наступний рік буде збільшення, тому що на цей рік у нас було 13 парковок, з наступного року спочатку ще додасться 11, якщо все нормально пройде, і у нас буде 24 парковки.
МіськШЕП також відповідає за прибирання більшої частини доріг Чернівців. Тож, як запевнив Володимир Урсулян, запас солі та піщано-сольової суміші, яка потрібна для підсипання доріг взимку, уже зроблений, однак не повністю.
Що стосується солі, то вона в 6 разів стала дорожча, ніж минулого року. Автоматично необхідність приблизно на сезон нашими працівниками відповідальними визначалася як 2-2,5 тисячі тонн солі. Ми на цей рік 22-й, початок зими, провели тендер і придбали 1000 тонн. З розрахунку того, що якщо пізніше треба буде, ми ще один тендер проведемо або заключимо угоду з цим постачальником на 20%. Ми заплатили 9,5 тисяч гривень за тонну. Це сіль з Румунії.
Та чи забезпечить МіськШЕП вчасне прибирання та підсипання доріжок? І чи вистачить необхідної техніки та солі? У ратуші ніхто не обіцяє. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.